Вітаю! Мене звати Марина Кортеліно і я буду вести вас курсом «Астрологічна практика йоги». Відомо, що ведична астрологія пов'язує регулярні повсякденні дії, у тому числі фізичні вправи та медитацію, з планетарними циклами. Оскільки люди теж є частиною Всесвіту, вони пов'язані з чотирма основними елементами – водою, вогнем, деревом і металом. Тому наша повсякденна діяльність, у тому числі заняття йогою, повинна відповідати природним ритмам і циклам, а також певній першостихії. Саме тому наш курс складається з 7 окремих днів практики йоги та медитації. Кожен день пов'язаний з його ведичним та астрологічним першоелементом. А також елемент, в свою чергу, розвиває аспекти енергії – ци або прани, що поступово гармонізує практикуючого. Ви зможете повторювати 7 днів практики скільки завгодно разів, без меж. Ідеальний студент цього курсу – це той, хто хоче використати ресурси Всесвіту для створення свого комфортного існування та щасливого майбутнього через скромну інвестицію лише однієї години в день. В практику входить комплекс йоги та медитація з картини медаятами. Жодних спеціальних навичок та вмінь для проходження курсу вам не треба, лише бажання реалізувати свій потенціал. Перейдіть на посилання в описі під цим відео на курс. Там у відкритому доступі ви знайдете уроки та необхідну інформацію. Буду рада бачити вас на заняттях.